Вітаємо.
Доброго ранку.
Чи можете повідомити нам подробиці от з приводу цієї інформації про використання окупантами медичних закладів? Як все це виглядає?
Фактично така ситуація притаманна всій Луганщині. Вони використовують практично всі медичні заклади у власних цілях. Є така інформація і по Старобільську, і по Новопскову, і по Марківці, і в Лисичанську, і на старих окупованих територіях. Це свідчення того, що реально вони несуть значні втрати і на Луганщині, і на Донеччині, і тих їх польових шпиталів, їх армійської медицини не вистачає. Фактично в цих медичних закладах працюють російські військові медики або російські медики, привезені з Російської Федерації, цивільні. Місцеві медики практично не надають послуги цивільному населенню, і для того, щоб місцеві отримали хоч якусь більш-менш серйозну послугу, їм необхідно їхати чуть ли не до Луганська.
А що відбувається в самому місті, пане Романе? От в Сєвєродонецьку, тимчасово окуповане місто. Ми знаємо, що є така аналогія з тим, як і фактично в Маріуполі просто зносять будинки, багато будинків та руйнують, або там будинки, які вцілілі, туди заселяють російських військових жити. Що в самому місті відбувається і скільки там людей зараз проживає, чи знаєте ви?
Більше не вони руйнують, а навіть вони самі руйнуються. Вони беруть, окупаційна влада, до відновлення тільки дуже незначну кількість будинків, які не дуже постраждали, для того, щоб їх відновити невеличкими коштами і зробити таку показову картинку. Ті всі обіцянки щодо відновлення, вони не відбуваються, відтерміновуються. Планів і обіцянок було багато, а реальна ситуація така, що і половина, мабуть, місцевих мешканців не мають доступу до питної води, до електроенергії. Наразі в місті проживає близько 80 тисяч місцевих мешканців. Трошки прийшла весна, трошки побільшало цивільних. Повертаються вони з сільської місцевості, з тилу окупованих територій. В місті все так же дуже багато військових і практично, мабуть, половина житлового фонду вона заселена російськими військовими.
Угу.
Зрозуміло. Пане Романе, ми знаємо, що буквально минулого тижня указом президента була створена також військова адміністрація в Сєвєродонецьку. Скажіть, це от як тепер змінює вашу роботу, ваш функціонал? Оця взаємодія, яким чином буде відбуватися?
Ну, у нас є два інструментарії – це військово-цивільні адміністрації і військові адміністрації. Я представляю районну військову адміністрацію. У нас є 6 громад. В районі було 3 військово-цивільних адміністрації, 3 військових. В умовах воєнного стану військові адміністрації підпорядковані районним адміністраціям, районні адміністрації підпорядковані обласним. Військово-цивільні адміністрації, вони створювалися все ж таки не для воєнного стану, а в такий перехідний період з 14-15 років. Вони підпорядковувалися напряму обласній військовій адміністрації, її очільнику, він призначав керівників. Сьогодні все ж це таки прерогатива президента і керівників військових адміністрацій населених пунктів буде визначати президент України Зеленський.
Пане Романе, дуже дякуємо, що доєднались.
Дякуємо вам.
Спасибі вам за інформацію. Роман.